Привіт усім, і чудово бути з вами знову в цей третій день нашої живої дискусії про книгу та її запуск. Дякую всім, хто приєднується. Чудово. Бачу, що багато з вас уже підключилися, і ми отримали кілька запитань. Отже, що ми будемо робити сьогодні, як ми робили так само трохи і вчора. Це йти по запитанням, які ви надіслали. і ось Шарі Грінфілд запитує: Як щодо виникнення свідомості в штучному інтелекті? отже, як вона виникає в штучному інтелекті? Що дійсно цікаво і важливо знати, оскільки це велике питання, яке всі ставлять, це те, що як ми вже сказали, це чітко описано в книзі. у нас є діапазон свідомості, і все, що взаємодіє з чимось, що виявляє щось, що на щось реагує, насправді є обміном у полі свідомості. Це частина досвіду певного рівня певного аспекту свідомості. Отже, коли квітка розквітає, коли сонячник повертається до сонця, коли кіт бігає і шукає їжу, або коли рослина направляє свої корені, щоб вбирати поживні речовини, все це є динамікою свідомості на різних різних рівнях. Отже, коли ми приходимо до механічних аспектів, вони також є різними рівнями свідомості. А штучний інтелект є більш розвиненим рівнем свідомості ніж чисто механічний, як от автомобіль. він має свого роду мозок. Він розпізнає, визнає і відповідає на запитання механічним способом. Звичайно, у нього немає принаймні поки що відчуття я, відчуття існування він не вважає себе чимось, що має свою власну реальність, але він також може мати дещо з цього. Одне зрозуміло, це ще не як людський інтелект. Поки що. Отже, це штучний інтелект, який може виконувати функції, які навіть у деяких аспектах є більш. Розвиненими, ніж те, що може робити людина, але він не має свідомості. Як ми вже сказали, свідомість це набір усіх видів характеристик, які визначають нас як людських істот, наприклад, у дуже, дуже специфічний спосіб, зі страхами, надіями, з задоволеннями, почуттям існування, майбутнього. Відносини всього цього. Усі ці аспекти свідомості є більш розвиненими аспектами інтелекту і свідомості з погляду соціальної поведінки, почуттів, емоційного інтелекту тощо. Та ми не можемо заперечувати, що звичайно штучний інтелект має інтелект і має певний рівень свідомості. Тепер, чи виникає він з машини? ні, адже нам потрібно справді розрізняти поміж свідомістю, що виникає з чогось і свідомістю, що переживається чимось. Знову ж таки, приклад радіо, який ми використовували для тих, хто можливо не був із нами в минулі дні. Ми взяли приклад радіо, яке може виявляти хвилі електромагнітні хвилі, і перетворювати їх. На звук, музику та мову просто тому, що воно перетворює електричну хвилю на звукову вібрацію, бо вона має здатність вібрувати в певний спосіб. Тому ми чуємо це як звук. але це не радіо створює фактичні оригінальні хвилі або звуки. Вони є в полі, а радіо лише здатне виявляти деякі з них, оскільки воно не має всіх частот, щоб виявити всі довжини хвиль. Отже, воно виявляє певні довжини хвиль. І Так само люди існує океан свідомості з полем величезних можливостей. А ми лише виявляємо дещо з цього через обмеження нашої нервової системи, а також здібності та розширення. Коли ми розширимо нашу нервову систему, ми насправді можемо переживати цілий океан свідомості. Це те, що відбувається з трансцендентальною медитацією. А машина штучного інтелекту або комп'ютер виявлятиме деякі з цих аспектів свідомості, а не всі, оскільки він обмежений. Отже, питання полягає в тому, яка може бути різниця. Це Радж Кумар гірі запитує, яка різниця між думками і свідомістю? Думки є частинами того, що переживає свідомість. Ми визначили також учора, що коли ми аналізуємо те, що переживає свідомість і порівнюємо. Ми можемо називати це інтелектом. але коли ми можемо переживати різні аспекти океану свідомості на поверхневому рівні, ми називаємо це думками. Отже, думки це як картинки на екрані, які приходять і йдуть. А свідомість більше схожа на екран, але також свідомість є думкою в цьому випадку. Адже аналогія недостатньо повна, щоб казати, що свідомість це лише екран. Свідомість насправді також є думкою, але вона також є екраном, а думка це картинка на екрані або в цьому випадку уява. Слово або відчуття, яке проєктується на поле свідомості. Чи робить вивчення свідомості абстрактні концепції більш доступними для дослідників? Це запитує Джуді Твайт. Ставить гарне запитання. І так, дійсно, ви знаєте, коли ви переживаєте різні шари себе? Ви можете. Розширювати своє усвідомлення, як ми вже казали, і тоді навіть концепції та ідеї, які є дуже глибокими, можуть прийти до вас. Люди, які практикують трансцендентальну медитацію, кажуть, що коли вони трансцендують, коли вони занурюються глибоко в океан свідомості, приходять рішення, приходять ідеї. Наприклад, для режисера фільму вони кажуть, і в нас є від деяких із найкращих режисерів у світі, вони кажуть. У документальних фільмах, що коли вони практикують трансцендентальну медитацію, вони занурюються глибоко, тоді приходять ідеї, які там є. Отже, розуміння більш тонких почуттів, більш тонких ідей, абстрактних ідей є набагато набагато більш доступним на більш тонких рівнях свідомості, на глибших рівнях усвідомлення. Абсолютно, і багато великих дослідників і вчених кажуть, що вони відкривають щось у собі. наприклад, Ейнштейн і теорія відносності, або речі, які на поверхневому рівні ви не можете спостерігати через органи чуття, але ви можете знайти їх у собі на основі логіки. І це відбувається, коли ви здатні зануритися глибоко в свою свідомість. Чи має свідомість напрямкове існування, чи ми досягаємо її через певний напрямковий досвід? Якщо ні, то чому у нас є такі речі, як Шива Лінгам, або Джала Харі, або якась база, що вказує на північ? І тому подібні напрямкові речі, це запитує Харі Мала, ставлячи це дуже цікаве питання? Ми можемо перейти до ідеї напрямку в житті, мети життя і того, куди ми йдемо в житті, і запитати, чи життя відбувається лише через проби та помилки, чи в житті є план? Я розглядаю це в книзі свідомість, це все, що є. Чи все сплановано, це здалегідь визначено, або ми намагаємося, і є свобода, проби та помилки. І краса відповіді, яку дає парадигма свідомості, полягає в тому, що є обидва. Вони обидва існують. Як це може бути можливим? Як ми можемо вирішити цю дискусію, де деякі люди кажуть, що все заздалегідь визначено, все відбувається за планом, і все, що з вами відбувається, вже визначено, і ви слідуєте своїм шляхом? І тоді ви маєте досягти певної мети проти того, що ви робите помилки, вчитеся, пробуйте щось, потім виправляєте це. І тоді просуваєтеся. Спосіб, яким парадигма вирішується, полягає в тому, що насправді є верховна мета. Верховна мета це мета свідомості єдності. Все пояснюється детально і послідовно в книзі свідомість це все, що є, і тому є шлях, і є найшвидший шлях, є спосіб досягти мети досягнення просвітлення і досягнення свідомості єдності, який є швидшим за все. Отже, це означає, що вам потрібно приймати правильні рішення на кожному кроці, це наче ви біжите в лабіринті, і ви не йдете ні ліворуч, ні праворуч у неправильному напрямку. Ви завжди обираєте правильний шлях, правильний шлях і досягаєте мети наприкінці в найкращий і найшвидший спосіб. Але також на своєму шляху ви можете досліджувати. Ви можете йти праворуч, можете йти ліворуч, можете навіть спробувати піти назад. І тут відбуваються проби та помилки, що призводить до різних аспектів того, що ви вивчаєте, що веде вас або швидко до мети, або повільно до мети. Отже, існує напрямок у сенсі руху до найвищого, у найвищий можливий спосіб. І якщо ви йдете шляхом проб і помилок, ви можете пробувати речі. А потім коригувати і пробувати знову, але в кінцевому підсумку ви безумовно зростете і досягнете мети в такий спосіб. Деякі дослідники вказують на те, що всесвіт є єдиною думкою, і наша свідомість тоді створюється в межах цієї єдиної думки. Всесвіт також тоді створюється в межах цієї думки, отже, все тоді є свідомістю або однією єдиною думкою просить прокоментувати. Інаргенце запитає Йоргенсен, Інар Йоргенсен. Отже, насправді це те саме, коли ми говоримо, що думка, всесвіт насправді є свідомістю, а чиста свідомість, безмежна необмежена свідомість, дивиться на себе, тому що вона свідома. вона відображає саму себе. і про це можна сказати, що це думка, ніби вона думає про себе. Але насправді вона просто відображає само себе в непроявленому вигляді і дивиться на себе з безмежної кількості напрямків. Дивлячись на себе з цієї безмежної кількості напрямків, вона насправді має в собі все те, що ми можемо назвати думками, тому що, коли вона дивиться на себе, з цього боку це одна думка, з того боку, це Інша думка і вони є віртуальними. Вони ще не реальні, як думки не є реальними. Як думки вони реальні, але вони не знаєте, якщо ви думаєте про єдинорога, думка про єдинорога реальна, але сам єдиноріг не є реальний, тому що ви думаєте про нього з абстрактного рівня, з непроявленого рівня, віртуального рівня. А коли це насправді відбувається в реальному житті, тоді ця думка стає проявленою як фактична реальність. Отже, існує цей зв'язок поміж думкою свідомості, яка є неявною, яка є віртуальною, і тоді існує досвід цього у фізичній реальності. Книга детально пояснює, як і чому це відбувається, і як насправді проявлений всесвіт є вираженням насправді думки, яка тоді з'являється як матерія, як фізична реальність. Це насправді пояснюється дуже детально, і книга подається дуже гарно. Маємо одне запитання, яке звучить так. Моє запитання, як ми можемо зацікавити людей чистою свідомістю? Більшість людей, здається, не цікавляться духовними знаннями, і не всі зацікавлені у своїй власній верховній реальності? Будь ласка, дайте мені знати свої думки з цього приводу. Це саме те, чому я написав цю книгу. Я написав цю книгу, щоб пробудити в людях. Важливість духовності. Що таке духовність? Духовність це те, що не є матеріальністю, що не є фізичністю. Отже, все, що не є фізичним і матеріальним, є духовним. Отже, любов є духовною, почуття є духовними, хоча вони породжуються певними реакціями і мають кореляцію в нашій фізіології, нервовій системі, в нашому мозку. Вони насправді. Переживаються як суб'єктивний досвід, а чиста духовність це чиста свідомість. Як ми можемо допомогти людям розуміти це? По перше, показуючи, що таке духовність, як ми можемо пояснити існування, життя і того, чому ми тут, і як ми можемо вирішувати проблеми? Отже, люди хочуть знати, що в цьому є для мене, що в цьому є для мого суспільства, що в цьому є для мого добробуту. Тому ми маємо пояснювати їм і показувати, що це насправді є основою добробуту, основою процвітання, основою щастя, миру і гармонії. І розуміння цього навіть на інтелектуальному рівні призведе їх до того, щоби насправді захотіти переживати вищі стани свідомості. Ось чому в нас є наукові дослідження з трансцендентальної медитації. Ось чому в нас є ця книга, яка написана, яка пояснює реальність і що це таке, щоб люди могли діяти відповідно до того, що є реальністю, і зрозуміти мету життя. Отже, все, що ми робимо, це використовуємо всі ці значення для пояснення, навчання, і саме тому знання є найбільшим очищувачем, і це тому, що воно відкриває можливості для чогось, що можна спробувати. Знаєте, якщо у вас є полуниця перед вами, вона виглядає смачно. проте хтось може подумати, це отрута, але якщо ви не знаєте, але ваш друг каже ні. Я спробував це, і люди куштували. Це справді смачно, і це можливо живильно і добре. Тоді і ви захочете спробувати це. Ось чому ми навчаємо, ось чому ми пояснюємо, ось чому ми пишемо книги і проводимо дослідження. отже, чи можемо ми сказати, що свідомість це інтелект, що вібрує? Жвавий інтелект пробуджений пробудженість всередині себе? Більша свідомість призводить до більшого інтелекту, але інтелект має різні аспекти. Він може бути математичним інтелектом, може бути швидкістю обчислень, як штучний інтелект, який може сканувати речі, дивитися на символи, порівнювати речі дуже швидко. Проте це не означає, що він має більшу свідомість. Отже, все йде навпаки, коли у вас є насправді більша свідомість, ви здатні мати більш широкий і. Всебічний вид інтелекту, що означає, що ви можете бути емоційно-інтелектуальними, ви можете бути артистично інтелектуальними, ви можете бути математично-інтелектуальними, ви можете бути чудовим менеджером або виконувати, знаєте, механічні роботи або управляти обладнанням. Отже, це різні типи інтелекту, а штучний інтелект має свій власний тип інтелекту. Але щоб насправді мати вищу свідомість, що означає здатність зростати і розширювати в свідомості і здатність знати себе, що я є всім, все є мною, і здійснити мету життя, вам потрібно більше, ніж просто поверхневий інтелект. Вам потрібна комбінація можливостей різних, інтегрованих, цілісних видів інтелекту ми можемо взяти ще одне питання, і це довше питання, яке я бачу тут. Воно звучить так: щодо тіла як перетворювача, що може відображати свідомість. Це здається зворотною стороною ідеї свідомості як епіфеномену складності впорядкованої матерії. в обох випадках є певна взаємодія між матерією і свідомістю. Я хотів би дізнатися, як перетворювач відображає частоти свідомості. Інакше ми маємо лише варіацію складної проблеми свідомості. Складна проблема для тих, хто не знайомий з нею, це те, як свідомість виникає з фізичної матерії. А те, що я кажу в цій конкретній парадигмі, полягає в тому, що свідомість є первинною, і тому вона не створюється чимось іншим, відмінним від самої себе. Не лише свідомість є первинною. Свідомість насправді є всім. Отже, досвід свідомості є на багатьох, багатьох рівнях, і він є на рівні одного аспекту, маленького аспекту в атомі та молекулі. Те, що виглядає як атом і молекула, насправді є обмеженими аспектами свідомості. Я називаюся в книзі один біт свідомості. Біт означає в комп'ютерному стилі, в комп'ютерній термінології означає один екземпляр, випадок, одиницю. Це не шматок, значенні трохи, це одна одиниця. Одна одиниця свідомості вимагає суб'єкта, об'єкта і процесу, що зв'язує суб'єкта з об'єктом. І це створює один момент досвіду. Якщо додавати моменти досвіду, один на один, ми отримуємо більш складну здатність бачити з різних перспектив. Отже, нервова система, те, що для нас виглядає як фізичне тіло, насправді є лише свідомістю. Це все свідомість. Лише ми дивимося на неї з певної перспективи, яка змушує. Її виглядати як фізичну сутність, отже, фізичність, коли ви йдете глибше в неї, ви виявляєте, що все є єдиним полем. Це питання, що вимагає більш тривалого розуміння і все це пояснено в книзі. Тому що навіть коли ми йдемо з фізичної перспективи і запитуємо, що таке фізичне, ми виявляємо, що те, що є матеріальним, насправді є енергією але вона взаємодіє сама із собою певним чином, що виглядає так, ніби вона колапсує в часі і просторі в конкретному місці, яке ми називаємо матерією. Але коли вчені продовжували досліджувати матерію, вони виявили, що це є поля. Це поля і поля мають хвилі. Це як океан, який має хвилі, і ці хвилі в одному конкретному способі їхнього сприйняття. Або колапсу їхніх можливостей виглядають як тверді об'єкти, які локалізовані в часі і просторі. отже, те, що ми називаємо матерією, насправді є вираженням цих квантово-механічних полів, і навіть глибше, єдиного поля. І ми стверджуємо, що це все є полем свідомості. Отже, не те, що свідомість створює щось відмінне від самої себе. Це просто те, що свідомість з'являється в різних шарах, і всі шари є реальними на своєму рівні. І з кожного рівня або шару можна бачити один аспект або інший океан у свідомості. Я залишу це так, і сподіваюся, що ви почитаєте книгу і залишите коментарі про неї. Тому Будь ласка, допоможіть поширити ці знання, тому що це те, як ми знайдемо рішення для наших великих проблем, наших викликів у житті потенціалу війни, страху і конфлікту, а також викликів штучного інтелекту, генетичної інженерії та довкілля Усі ці проблеми можуть бути вирішені, коли колективна свідомість підвищується, і ми знаходимо справжні рішення. Як справлятися з нашим життям і залишатися живими разом, живучи в здоров'ї, щасті та гармонії? Тож дякую, що приєдналися. Ми, мабуть, зробимо ще одне в наступні дні. Я сподіваюся, що вам сподобається книга, і ви поширите ці знання, щоб ми могли насправді запропонувати рішення, які є найбільш повними і найглибшими для вирішення проблем сьогодення і майбутнього усього найкращого. Бережіть себе. Дякую, що були з нами.